Всім привіт! Коротше, да, купив я собі Мінська, зараз розкажу, як це все було. Продав я свою Діо. Купляв за 3, продав за 10. Ось десь на початок осені. Коротше, продав її. Через пару днів захотів я щось типа лучшого, типа, поїхав в сусіднє село, продавався там червоний МІНСК. Поїхали з друзями, забрали його за 6 тисяч. Коротше, привезли. Ну там треба було ската два, передній, задній, камера вилазила. Ну, я ще на ньому тоді їздити не вмів. Ось до цей МІНСК червоний. Ось до, да. Коротше, не вмів. Я не знав, коротше. Я геть, ну, ми його тупо взяли, я геть на ньому не їхав. Приїхав додому, на другий день навчився вже їздити. Коротше, після третьої передачі хитало, був величезний воблінг, бо переднє колесо було криве. Рулем хитало в різні сторони і можна було, ну, ви самі, коротше, розумієте. Коротше, повіз, ну, треба передній диск було. Я повіз його назад, коротше, віддали мені гроші. Тоді 3 вересня ми з татом, коротше, поїхали, купили отакого Мінська, оцього вже, за 4 тисячі. Все на ходу, резина взагалі нормальна. Що задня, що передня. Доків, звісно, нема, ну на той червоний теж не було. Ось отаке колесо від Юпітера 18 діаметру. Просто взяли, щоб було запасне. Ну це від Юпітера. За 400 гривень нам його віддали. Коротше, скат нормальний, камера теж. Ну, диск, да, чуть гниленький, ну, в принципі, нормально. Поворотники тонірував це вже я. Коротше, він був синього кольору, це вже чорний його не рідний. Ой. Ось до, коротше, сині бардачки, бачок був синій. Зараз покажу. Ось до, зараз ось до чуть синє видно. Червона була оця штука, що фару тримає, і червоне було крило. Так. Що там далі? Зараз. По мотору сток, заводиться класно, тільки, звісно, зараз не зможу показати вам, бо бензина тут взагалі ноль. Буде бензин, знімлю відео, як він заводиться. Заводиться він з полтичка. На холодну взагалі, ну це ж МІНСК, ви ж знаєте. Все, коротше, ось до по стокові. Мотор сток. Міняли поршень, бо вилетіло стопорне кольцо. Кольца нові ставили. Коротше, карбюратор тут такий, якийсь білоруський зараз ось до якимись підсосами там.
Коротше, і воздухан там дірявий. Коротше, треба воздухан, він дуже багато воздуху смокче. І карбюратор треба якийсь К62 чи К68, бо цей. Ну, цей взагалі щось. Коротше, він з ним душиться. Ну, заводиться нормально. Резина задня ось оцього того є пощинована. Ось того, що. Як я казав, заводиться нормально. Приборка, світло дальнє, ближнє є. Поворотники там треба щось настроїти, провода переоцейкати. Сцеплення. Всі передачі роблять. Перша, друга, ну і там далі так. Нейтралка. Такі дуги стоять. Таке крило вже типа від Восхода перероблене. Фара ось з таким. Все, спідометр. Ну, це вже 12 вольтний МІНСК. Ну, то був впав десь, загубили кришечку. Ну, це вже так. То вже по мілочах. Ось, я казав, він червоний, крило заднє, а сам він синій був. Ну, такий невелике відео вийшло. Давно мене не було на Ютубі. В наступних роликах покажу, як він заводиться, ну і всяке таке. А всім, хто додивився до кінця, спасибо, що подивилися, ставте лайки, підписуйтесь. Ну і всім пока.